Це перша серія проходження хорора, який виявився набагато важчим, ніж здавалось. І одразу веду вас в курс діла. У нас є головний антагоніст, це монстр, маніяк, який чує шум, звуки і наш голос. Тому тут вбудований мікрофон, гучність якого показується з правого низу екрану. А далі розберетесь з нами по ходу гри. Приємного перегляду. Кинь запрос мені ще раз. Так.
Клоун. <laughs> Клоун.
Ви чуєте? Блін.
Ой.
Ну чекай, не тикай зразу на кнопку, давай подивимося, що тут намальовано.
А тут же більше. А, ні, є.
Тут записка є.
Нам потрібен пульт, чуєте? Нам треба пульт. Боже, що за дурак?
А нам, походу, треба бігти.
Міша, йди провір.
Він тут стоїть.
Я чую.
Ти можеш не кричати?
Та ти кричиш, дурак.
Ти би себе чув. Іди. Не, ти негр, негр перший вмирають.
Ти дурак! Закрий!
Ти негр, ти негр перший вмирають. Він наверху.
Це ти?
А хто ж?
Та хто його знає? Як це страшно було тільки що.
Ти сховався?
Та.
Ага, вже нема вроді.
Я і тут ходить.
Ага.
Ух, це жесть.
Максим, ти де?
Тут.
Ти живий?
Так.
А ти живий? А я, я, я думав, ти вмер давно.
Коротше, на осколки не лізьте, тут все чути.
Тихо, я його чую, я боюсь.
Та ну тебе в баню, блін. Е, не везе мені сьогодні на цього монстра.
Ау-ау-ау-ау-ау-ау-ау. Все, тут, я так поняв, можна розчилитись, пацани.
У мене вентиль є, може він кудись ставити його.
Він не заходить сюди. Е, чуваки, він тут.
Та тут нормально, сюди нормально прийти.
Е, він не зайде, да?
Нема, немає, немає. Назад шафу посунути не можна.
А, та добре, там, там на, на вийти треба.
Ну то йдем, йдем, йдем помаленьку.
Тут нічого нема. Тут нічого нема. Тут треба відмичка.
Якось шукати.
Коротше, чуєте? Там була записка, пише, що нам, нам треба знайти сіль, пальне і вогонь. І спалити все.
Та я читав, я читав, я читав.
А, окей.
Акуратно тут.
Все тихо. Дурак.
Тихо будь, дебіл, блядь. Ау-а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 у.
Іди сраку.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. О. Зайнято, зайнято.
Я, до речі, відкриває шкафчики, як щось.
Шановний, тут зайнято.
Чуєш, він відкриває шкафчики.
Та це проектор буде роз... Я ж сказав зайнято, йоп. Це проект буде роздавати. Короче, це ні.
Сюда, сюда, сюда!
Єбать там мапа, ти бачив?
Треба Максима спасти. Тікай, тікай, шафу, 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 шафу.
Це морг.
Там. Біжи. До мене, до мене.
Тікай, тікай, тікай! Ем... Е, ну що? Знов постоїм. Ух ти, йомаю. Знов постоїм, подивимося за Мішою. Розтопляюсь. Оп. О! Я камеру знайшов!
Треба вернутись в підвал.
Чуєте, я камеру знайшов, я камеру знайшов.
Я бензин знайшов. Я бензин знайшов.
Я можу його сфоткати. Що ж?
Тримай, тримай, він за того боїться.
Що там писало? Камера — це ваша зброя, плівка — це набої. А в мене тільки одна плівка є.
Чого страшного? У мене бензин є, треба в підвал вернутися.
Коротше, один раз можу його щелкнути.
О, тут плівка є, от тут плівка є.
О! Ходи сюди. На!
Пішли. Резко, резко, нам підвал треба.
Біжи, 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 біжи. Коротше, я можу мати тільки одну плю... одну плівку на руках.
Коротше, кудись бензин треба залити, шукайте, де бензин може.
Тарас, ти ставай на скло.
Сорі, не бачу.
О! О, тут нічого нема.
Бля.
Тут є шкафчик, тут є фотоплівка.
Тихо, не йди, не йди, Тарас, не йди сюди.
Фотоплівка є, фотоплівка є, фотоплівка є.
А я, я не можу взяти. У мене тільки одна на руки є.
Я візьму. Я взяв, я взяв.
Хорош, хорош.
Тут ключ, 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 ключ. Взяв ключ.
Бери, бери.
І ще плівка є.
Зробив це під час перебою з електрикою, я пробрався до його кабінету і знайшов таємну кімнату. Там десятки фотографій п'ять людей, ці обличчя я бачив на об'явах про зникли безвісти по всьому світу. Сподіваюся, добре зумів світи свої присутності в кабінеті, залишилось знайти спосіб надіслати ці знімки моїм батькам.
Міст.
Може, тоді вони нарешті виховують мене, сподіваюся, доктор Колкман нічого не запідозрить керівник.
Я фо- фотик знайшов, фотик знайшов.
Хорош, хорош.
Найс. Короче, нам треба в його кабінет.
Ходи сюди, Міш, тут, тут є плівка для тебе.
Походу.
Чекай, я шукаю, де можна залити.
Ходи плівку візьмеш.
Зараз, зараз. Коротше, добре, тут не можеш робити.
А що він. Але він, блін. Чудіще.
Де плівка, бачу?
Знайшов?
А, ні, за мене бензин, я не можу забрати.
А, офігеть. Я щелкнув.
Ай, умничка. Плівку бери.
А чекай, треба перезарядити. О, і тоді беру плівку. Nice.
Коротше, ну, по ідеї нам в кабінет окуня одного.
Дивись, а ти можеш сюди мене залити?
А?
Виглядає як якийсь генератор.
Я не можу.
Ні, ні. Нам треба. У нас є карта, у нас кабінет, кімната головоломки.
А, Міш, а це?
Ні, я там залити нічого не можу. Карта.
А, чуєте, на, на, на карті видно, де бензин, за десять штуки всі валяються.
А, ну ми, бо ми їх пройшли, вони тепер помічені.
Та-та-та. А щось мигає фонарик, це мені не подобається.
Він іде.
Я, я щелкнув, я щелкнув.
Я по привичці, коротше, ховаюсь.
Я поняв.
А у нас більше плівку нема, це погано, пацани.
У мене одна є. Ну, заряджений, я так поняв.
А ти можеш як. А, в тебе є фотик, так?
Плівка, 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 плівка.
То...
О-о-о-о-о.
Забирай.
Сюда.
А, йде на третій, там вроді можна відкрити ключом.
Тут то другий.
Фотоплівка є, фотоплівка.
А я, я як ти прийшов, так просто?
Є, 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 є.
О, хорош.
Акуратно, акуратно, чекай, він зараз відвернеться. Все.
А, він кричить, ні, він кричить, він кричить, щоб цей прийшов.
А, він, він оцю штуку ставить, поняв, чорну.
Акумулятор ще один.
Nice.
Все, я можу взяти щось. А, ні, надалі ключ. А не треба ж цей ключ? Ладно, поки збережу. Є.
Де Тарас?
Я тут. Я знайшов пульт від телевізора.
О, телевізор це початок нам треба.
Так, я помітив його.
А це код.
А, не йдемо за болторізом.
А це тут треба було.
Перший.
Головоломки.
Він йде.
Сфоткаєш?
Хто це?
Та він, він.
Е, нажми R зразу, може у тебе запасний був. Візьми в руки і нажми R.
Ні, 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 йдемо за болторізом.
А тут є інвентар чи що? Це, чекайте.
У тебе зліва зверху показується.
А як перемикати, типу, якщо в мене щось було?
Е, на, на один, два.
Е, два.
А, не, чи, ну це типу, чи
Все, йдемо. Так, це який поверх був? Другий.
Це, це, це підвал, ми зараз йдемо на перший.
Нам другий треба. А ні, перший, перший.
Вот він, вот, вот, вот.
Nice. Е, акумулятор ще один.
Три символи, три поверхи, три підсказки.
Все, оце те, що нам треба з пультом. Оу, shit.
Три символи, три поверхи.
А тут можна вниз впасти.
Сіль, сіль є, сіль є, сіль є, сіль є, сіль є, сіль.
У, то сіль це добре. Сіль це дуже добре.
Фотоплівок нема. О, я щось сюди прийти не хочу.
Я взяв сіль.
Добре. Три поверхи.
Е, нам треба поняти, які підказки. Що пише, чекай, е, три поверхи, три символи, три підказки.
Та, то... Три символи, три підсказки.
Треба знайти символи тут. На сьогодні це все. Слідкуйте за каналом та чекайте на наступну серію.